Усім вітання! Сьогодні ми поговоримо про Binance IDO, а також Binance Alpha. Як бути кваліфікованим на ту та іншу подію. В даному випадку ми розберемо, як бути кваліфікованим для IDO на Binance на прикладі останнього IDO Hyperline з токеном Hyper. Binance постійно міняє правила, тому майте на увазі, що це рішення не є ультимативним, але якщо виконати дані умови, то ви з великою вірогідністю будете кваліфіковані для наступного IDO. В даному випадку Binance написав, що користувачі, які придбали токени на Binance Alpha на суму щонайменше до 20 доларів, саме придбали на 20 доларів через Binance Wallet або через Spot на Binance Alpha, тому що ви торгувати на Binance Alpha можете або через гаманець, або через спотовий баланс. Таким чином, вони були кваліфіковані для IDO з токеном Hyper. Це ми розібрали. Тепер безпосередньо перейдемо до кваліфікації з токеном ZORA, на прикладі токена ZORA, де треба було для кваліфікації саме торгувати на Binance Alpha через біржу. Тут вони зазначили, що користувачі біржі, які торгували на Binance Alpha, отримають 426 токенів ZORA. Таким чином, вам треба торгувати краще саме на біржі, використовуючи ваш спотовий баланс, де ми знаходимо Binance Alpha, заходимо в огляд, спот. І альфу з комп'ютера можна знайти тут, але можливості торгувати через комп'ютер нема. Є можливість торгувати тільки через мобільний додаток. Зараз я покажу, як виконати кваліфікацію для Binance Alpha дропів, а також для Binance IDO, тому що таким чином ми підходимо зразу під дві події.
А зараз я покажу, як отримати кваліфікацію на Binance IDO, а також на Binance Alpha дропи. Заходимо в ринки, шукаємо зверху пункт Alpha. В Альфі ми знаходимо необхідну нам монету. Оскільки у мене BNB на споті, ми шукаємо монету в блокчейні BNB, тому що, щоб поторгувати монетами, необхідно мати токени в блокчейні їхньому. В даному випадку ми токен EPT поторгуємо, нажимаємо торгувати, вибираємо 0,2 BNB, щоб було більше 100 доларів. Я рекомендую зробити оберт більше ніж 100 доларів. Розмістити ордер, підтвердити. Ордер створено. Звісно, ви трішки втратите на курсі, але за рахунок дропів ви окупите витрати. Свапаємо назад. Все, BNB нам повернули назад. Таким чином, ми зробили оборот у 200 USDT, що кваліфікує нас для потенційних Binance Alpha дропів, а також для IDO. Такі торги рекомендуємо робити раз у 2 тижні, щоб бути кваліфікованим для всіх потенційних дропів та IDO. Дякую за увагу, підписуйтесь.